Іспанія запустила нову візову програму для дистанційних працівників. Тепер іспанські регіони намагаються привабити майбутніх гостей. Тамтешні газети пишуть, що вже є лідери цікавих пропозицій для так званих цифрових кочівників. Найпопулярніші регіони. Barcelona. Столиця Каталонії давно посідає високі позиції у рейтингах найкращих місць для проживання і роботи. А після введення нової візи місцева влада прогнозує значний наплив поселенців цієї категорії. Valencia та Аліканте. Ці регіони мало чим поступаються Barcelona. При цьому вони не такі дорогі, особливо Аліканте. Тому мають значний потенціал для зростання популярності серед наших колег. Канари. Багато хто вважає Канарські острови взагалі найкращим місцем в Іспанії. Тут майже завжди хороша погода, безпечно, розвинена інфраструктура, смачна кухня. Цей варіант дуже рекомендують мої чеські друзі, які вже п'ятий рік зимують на Канарах. Malaga та Sevilla. У цих регіонах дуже розраховують привабити дистанційних працівників. Навіть створили для цього спеціальний сайт, завдяки якому можна знайти квартиру, офіс чи коворкінг для роботи. Хто зна, може, недаремно я вчу іспанську.